Господи, як завершується цей день, я звертаюся до Тебе з молитвою перед сном. Дякую Тобі за усі благословення та випробування, що сьогодні були на моєму шляху. Захисти мене вночі, поки я відпочиваю, і даруй мирний сон. Нехай Твій ангел-охоронець стоїть на варті мого спокою. Прости мені, Господи, всі гріхи цього дня і допоможи завтра бути кращою. Наповни мої сни благодаттю та миром, щоб я прокинулася відновленою та готовою до нових звершень. Збережи в безпеці мою родину та усіх людей. Відверни від нас усяке зло та спокуси ночі. Нехай Твоя любов огорне нас, як тепле покривало, і дарує відчуття безпеки. Навчи нас довіряти Тобі у всьому, що приготувала ніч. Заспокій душі, що шукають відповідей, зціли серця, які потребують утіхи. Нехай Твоя благодать буде з ними кожну мить цієї ночі. Зміцни нашу віру та надію на завтрашній день. Даруй нам благословенний відпочинок, щоб ми з радістю зустріли новий день. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.